Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Скажу вам, тако швидко встала, але нічого не хотіла ще, знаєте, руху такого сильного робити, бо Моніка з Віталіком спить. Віталік холодець варив до четвертої ночі. Перебив собі бідний сон і не міг заснути, але спить. Думаю, най спить ще, ще півгодинки, потім вже його буду будити. Кавалерка, холодець зварився. Дивіться, збираю зараз жир. Жиру не має бути взагалі. Буде дев'ять тарілок. Ось таких. О, зараз йдемо пити каву. Бачите, м'яско вже порозкинула, зараз морквочка, петрушка. Але саме головне в холодці то зібрати от його весь жир, знаєте, щоб не було такого білого. Е, е, е. Знаєте? Боже, кавалерка, ви не повірите, я холодець не їм. Але так люблю його готувати, що я вам не можу передати. Холодець взагалі не їм. Можу попробувати тако, але щоб я фанатіла, ні. Але навчилась. Так що, кавалерка, знаєш, ви вже всі встали. Не забувайте до плащанички піти, бо сьогодні ще плащаничка є в церкві. Ну і знаю, що ви вже всі паски попекли, все поробили. Хтось, може, ще і не робив. Але є нині цілий день як день, так що, кавалерка, вставайте, файно сі стріпайте, ікла вчистіть, песок файно мийте, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталяпайте і всі разом. Беріться до роботи. А я вам скажу, я вчора вирубала. Чесно, от я всі дні, я не знаю, така замучена, що не можу вам передати. Ото так само кожна жінка зараз в кожній хаті. То як приходить Пасха, жінка тако накриває стіл, знаєте, ну а хлопи хочуть сидіти, знаєте, гуляти, а в, а в неї думки тако, коли ви вже всі розійдетеся, я помию посуду і просто собі ляжу пупцем догори. Чесне слово, то так всі жінки думають. Так що нема коли бандрони плести, кавалерка, встріпуйтеся і беріться до роботи. Всім гарного, мирного і позитивного дня.
О,
Ти не очікувала?
<laughs> Боже! Вона як сьогодні як принцеса спала сама на великому ліжку. Та, Моніка? Ото, видите, то така бавленька, ви розуміли, кавалерка. Ой, кавалерочка, скажу вам тако. Сестра є сестра. Прийшла заправляти бурачки. Неочікувано, бо я не знала, що вона прийде. Але вони з Максом скомбінували.
Я позвонила, Галя сказала, що...
І... Так, бурачки. Мій холодець, коротше.
Галя сказала, що робить бурячки, я думаю, ну йду їй на допомогу.
Так, так. А ти огірки тобі треба. Ну мені огірки теж треба.
Так.
Ти не купляй, я куплю.
То я купиш, то мені, то мені треба, та й тобі треба, та я можу купити і тобі.
Ну то купи, купиш її.
Щоб вже не їздила. Я вже зранку була на базарі, вже крашенки нафарбувала.
А чим фарбувала?
Ой, у мене там різні кольори. Ти ще не фарбувала?
Ні. І чуєш, що Максим каже?
То я тобі нафарбую.
Чуєш, що Максим каже? Мама йде крашенки малювати і каже до мене тако, ходи і яйця крашенки робити. А він каже, а я що буду робити? Пішов в магазин та й до тебе зразу. Я кажу, ти все, молодець.
А я вже зробила за цей, за... Ну, всі вже стоять в баночках, то я тобі ще тоді зроблю.
Ну.
У мене такі ладнютки, ладнютки поробила.
Ладнютки, так?
А Сергій взявся пекти паску.
Він мені вже дзвонив.
А потім кажу, хай приходить Моніка, щоб хай би прикрашала.
Я можу вже її дати.
То хай йде.
Так що, але нагодуйте її, бо в хаті їсти нема що. Макс то привик, що в нас перед...
Хай йде, на. На бульйон їсть?
О, обожає.
Бульйон буде їла.
Обожає. Моніка, йди мийся.
Пішла. Моніка, йдеш зі мною?
Ідеш з Святою?
Та на до, до нас?
В Америку. Що така розпелехана? Ти бачила, як ми сьогодні спала одна, як королева, на двохспальному ліжку.
Ні.
Де тут тріпаєш?
А, а ви де?
На дивані. Ми на дивані, дитина на ліжку.
Нічого собі.
Просто ліжко поломане, розумієш, воно падає. <laughs> Дитина най, най, най спить.
А, то...
Ми каркас замовили, знаєш.
А там що, нема каркасу?
Під низ. Ні, там був, але таке, знаєш, ну, погано. Ми лягли спати, і третя ночі, як бабахнуло ліжко, і ми тако впали просто. Реально, то я тільки повернулася. Знаєш, як я кручуся вночі? Я почала крутитися, і воно тако бабах, тут такий стук був, як не знати, що...
То капець. Сусіди вам не стукали знизу?
Ні, ні, ні. І я так легенько на там той диван думаю, ну його в баню. То діти там будуть спати. А Моніка вчора скаче, яка Моніка не скаче, бо Віталік щось там крутив, кажу, би ти не впала до тебе.
А ти хрін маєш?
Маю.
Верес?
Верес.
Суперовий.
Файні. Давай. Що не хватає?
Ще хочу оцту.
Ще хочу оцту? Ти таки мені термоядерний.
Ну то я хочу такі, щоб були гострі, але воно не гостре.
Так. Так, так. Ну,
З тим оцтом.
Ну, ти дивись, аби воно потім не дало реакцію.
Яку дасть потім реакцію?
А я звідки знаю?
Дитинку мою. Такий ладний холодець, я ж собі. А, ю... а юшки більше не було?
Ти розумієш, юшки навіть не хватило. Ну я сказала, що я більше на холодець свинину, просто свинину і телятину брати не буду.
Чого?
Я того разу кажу дійсно, ти завжди кажеш, що воно таке як тверде, знаєш.
Mm.
Я попробувала, або того, що лишилося. Але я перемелю і зроблю, знаєш що? Налисники з м'ясом до борщу.
Правильно?
І вам зроблю, і собі зроблю.
Ну, то то буде прекрасно.
Ну.
Але гарний холодець. Хіба юшки? Я люблю, щоб юшки було багато.
Ну, Валентинівна, я се старала, як могла. Я тут то витирала, тут то збирала.
Та гарне, гарне, диви, як шкло.
Якщо фе, правда, файно?
Ну, холодильник хіба маленький, чи поміститься?
А кавалерка?
Чи ти не будеш ставити в холодильник?
Та то, аби застило, я зразу тобі віддам на Данилишиних твою порцію і своє поставлю, і все. А я?
Угу.
Ти паски показала?
А на що будеш віддавати, то я прийду і поїм в тебе.
Та ти, ти, ти прийдеш і поїш, але в мене холодильник маленький, в мене місця нема. Ну, в баню, ні.
Ну та, маленький, маленький, маленький.
Ну, нас двоє є, нічого. Менше будемо їсти, менше готувати, знаєш.
О, тепер добре.
Моніка ходить і каже, дай мені щось поїсти. Я кажу, Моніка, ти або на Данилишиних, або давай радо сама.
Та хай йде, хай вдівається і пішло.
Пішла, се різала ту ковбасу другою стороною. Я кажу, як ти ту ковбасу ріжеш?
Угу. Давай хрін.
Давай.
Так.
Даю тобі. А який? Червоний?
Та червоний, щоб було гарно було.
Чекай, чекай, раз. Чуєш, а ти будеш робити тоді хронячки, чи як то правильно називається?
Ні. Та я купила той хрін верес, та він такий, то така хренячка, що ого-го.
Ні? На. Один і на другий.
Я думаю, що одного тобі хватить.
Та я хочу такі термоядерні.
Та, ти, ти пробувала такий він термоядерний?
Пробувала.
А, то ясно, то ти пробувала.
Пробувала. Та й все, бо видите, кавалерка, тако на око дає сіль, цукор, тепер от, так.
Зараз я. Просто треба постійно пробувати, пробувати, пробувати.
І все, зараз буря, буряк.
І робите на, і робите на свій смак. Сіль просто дрібку. І коли вже вам смак подобається, то аж тоді даєте.
Ну. Ну.
Бо іначе, бо інакше ви не зрозумієте, який смак тих бурячків.
Давай термоядерне, щоб було.
Та все, виключай.
А та все, давай.